Тобі не потрібно комусь щось доводити. У кожного своя істина. Ти бачиш це так, а хтось може бачити по-іншому і навіть зовсім протилежно. Але це не означає, що хтось з вас правий, а хтось ні. У кожного своя істина відповідно до досвіду і контексту. Так навіщо гаяти час на те, аби переконати когось у своїй правді? Це може підвищити тобі самооцінку, але наскільки це дійсно екологічно для тебе і для світу? Ситуації бувають різні, але частіше за все це просто марнотратство. Замість цього можна просто продовжувати жити, втілюючи те, що актуально для тебе, і залишаючи простір на те, аби інші жили так, як вони вважають за потрібне, як доцільно для них і відповідно до того, у що вірять вони. І в той же час ти не повинен переключатися зі своєї віри на чужу, адже це їхня віра і це нормально. Але й нормально те, що у тебе вона може бути інша. Якщо тобі відкликається щось зі сторони, то можна це спробувати, звісно ж. Можна перейти, і це частина життя теж. Можливо, і до своєї теперішньої віри, під вірою я маю на увазі щось абстрактне і залежне від контексту, а не саме релігію. Ніяк ні. Це лише один з прикладів, який може спасти на думку автоматично. Казала, що так само твоя теперішня віра могла прийти тобі ззовні, бо щось колись відгукнулось з життя інших. А можеш і не пробувати, якщо відчуваєш, що це зовсім не твоє. Тоді в цьому немає потреби. Це нормально. Ненормально йти за чимось просто тому, що так роблять інші. Роблять і роблять, ти не знаєш чому, навіщо і як вони від цього почуваються. Може й добре, а може й ні. І це їхній шлях, а у тебе він свій. І ти будеш знати, який він актуальний для тебе, якщо будеш слухати себе. Це завжди актуально.